Очільник Ради Майдану Валерій Лисков розпочав засідання з оголошення порядку денного, в якому більше десятка питань. Серед них виключення зі списків Ради прогульників.
Наполягаємо на тому, щоб всі члени Ради Майдану були присутні на кожному засіданні. Обставини є різні, однак ми прийняли рішення, що якщо людина, член Ради Майдану, впродовж трьох разів поспіль відсутній на Раді Майдану, ми піднімаємо питання про його виключення.
Цього разу з 47 членів Ради Майдан на засіданні були присутні 39, тож збори були легітимні. Але приймати рішення було важко. Протистояння розпочалося майже одразу, коли частина активістів черговий раз виступила за деполітизацію громадського об'єднання.
Деполітизувати Раду Майдану. Ввести до її складу виключно представників громадських організацій та об'єднань та активних представників громади.
Політичні партії не мають брати участь в Раді Майдану. Політичні партії мають брати участь в політичній боротьбі.
А ще цього разу в Раді запропонували створити люстраційний та антикорупційні комітети, працювати в яких зможуть усі бажаючі. А голові облдержадміністрації настійно порадили приймати кадрові рішення за погодженням з Радою «Майдан».
Призначення на керівні посади керівників районних державних адміністрацій та структурних підрозділів проводити після погодження кадрової комісії при обласній раді Майдану. Критерії підбору заступників голови обласної державної адміністрації. Перше – професіоналізм, порядність та патріотизм. Друге – активна діяльність в боротьбі з режимом Януковича. Третє – практична участь в революційних подіях. Четверте – вміння вибудувати виконавчу структуру згідно вимог люстрації (очищення).
А ще активісти запропонували створити в усій області інститути Ради Майдан, аби в управлінні краєм взяли участь також представники інших міст та районів. Суперечки точилися навколо кожного питання, і частина присутніх навіть висловила недовіру головуючому на зібранні.
Шановний пан Лісков, щоб не було всяких якихось драм, якихось непонятних якихось дій. Громада вам висловлює недовіру, так?
Найбільше ж сперечалися навколо питання про ймовірний в минулому факт притягнення теперішнього голови облдержадміністрації Леоніда Пруса до кримінальної відповідальності. Саме це питання мала з'ясувати комісія, спеціально створена на попередньому засіданні Ради «Майдан». Голова цієї комісії Денис Цапенко доповів, на сьогодні ані підтвердження, ані спростування такої інформації немає. Думки присутніх розділились.
Особа визнається такою, що має судимість з дня набрання законної сили обвинувальним вироком у справі. Наскільки мені відомо, відносно Пруса Леоніда Івановича обвинувального вироку суду не існує і ніколи не існувало.
Він був притягнутий, але звільнений за 45 статтею. Я вам скажу, що це таке. Це означає, що він дуже каявся і вернув відшкодування, яке було зроблено ним. І за це його суд звільнив від відповідальності. Зрозуміло? Значить, цю справу ми продовжуємо.
Під час кількагодинного протистояння були й намагання примирити сторони.
І замість того, щоб сьогодні думати, як наводити лад в області, разом УДАР, Свобода, Батьківщина, громада, громадські організації, всі, хто небайдужі для того, щоб область стала достойною і стала нормальною, ми будемо один одного поливати брудом. І куди ми з вами дійдемо?
Сьогодні Леонід Іванович піде, стане Валерій Олександрович. Інша сторона залу скаже: ні, ми також проти. І доки це буде тривати? Ну Христос, який робив чуда, воскрешав і всім не догодив. Я би радив заспокоїтися.
Отже, питання наявності чи відсутності судимості голови облдержадміністрації активісти пообіцяли вивчати далі. Таким чином, протистояння через посаду очільника краю поки що триває.